Не бачила нікого, окрім спадкоємця престолу, організував замах на неї. Маргарет була сувора, проте справедлива королева. Вона мудро правила своїм царством і всім віддавала по заслугам.
Хто так рано до мене?
Доброго ранку, у мене для вас. У мене для вас важливі новини.
Надіюсь, це справді важливі, що ти тут турбуєш мене так зранку.
Так.
Тоді розказуй, я слухаю.
Ваше військо завоювало нові території, і потрібно оглянути їх, ці міста.
Зрозуміло, гаразд, тоді вирушаємо негайно. Але перше поклич моїх синів.
Добре.
Доброго ранку, мамо.
Доброго ранку, мої сини. Сьогодні я знов змушена покинути замок. І тому, Колде, даю тобі останній шанс. Ти докажеш, що ти можеш бути спадкоємцем. Ти лишаєшся моїм замісником. А ти, Манлі, поможи мені, будь ласка.
Добре, мамо. О, тепер ми заживем. Що це за шум? Берті, ходи сюди.
Так, мій принц, викликали.
Що це за люди?
Це бідняки. Ваша мама започаткувала традицію, і щочетверга вони приходять, і ми повинні їх нагодувати.
Вічно вона щось видумує. В скарбниці грошей немає, а вона на якихось ледарів тратить гроші. Не буде цього.
Вони вже тут, вони чекають.
Ну то хай йдуть собі.
Що мені з ними робити?
Відправ їх куди подальше.
Колд підходить до вікна. Люди зраділи, побачивши принца у вікні. Почулися радісні крики, бо всі думали, що зараз принц привітається і дасть розпорядження, щоб їм дали їжі. Але не сталося, як хотілося. Принц відійшов від вікна. В той час неподалік був Манлі, який бачив і чув все, що сталося. Стало йому сумно на серці за брата, який так повівся. Він не міг допустити, щоб бідняки залишились без їжі та щоб порушилась традиція матері допомагати їм.
Так були нагодовані бідняки, навіть попри те, що Колд заборонив це робити.
А де наша їжа? А де наша їжа?
Ваша величність, вітаю вас в вашому королівстві.
Дякую, дякую, Колде. Хотіла б дізнатися, як ти справлявся з цими завданнями. Чи було все добре в нашому королівстві?
Звичайно, мамо, все було чудово.
Точно?
Так.
Добре тоді, мої сини. Йдіть відпочивайте. Берті,
Він червоніє. Він червоніє.
Так, ваша величність, ви кликали?
Скажи мені, будь ласка, чесно, чи все було добре за час моєї відсутності?
За вашою традицією, бідняки прийшли у четвер і просили їх нагодувати, але Колд нічого їм не дав і сказав їм їх вигнати. Але Манлі все зробив, як годиться.
Тепер я все зрозуміла. Це був його останній шанс, а він знехтував ним. Надіюсь, це допоможе завтра мені прийняти таке остаточне рішення.